Всім привіт! Сьогодні відбулися перші дві вільні практики Гран-прі Бахрейну. Було не дуже гаряче, але мені є що вам розповісти. Пристібаємось і поїхали! У першій практиці шість новачків мали шанс показати себе. Отже, Аюму Іваса сів за кермо Red Bull, Фредерік Весті поїхав за Мерседес, Феліпе Другович у Астон Мартін, Рьо Хіракава замінив основного пілота Хаас, Люк Браунінг дебютував у Вільямс, а Діно Беганович випробував болід Феррарі. Найшвидшим став Ландо Норріс із часом хвилина 33 та 274 тисячних. А от у Кімі Антонеллі були проблеми з силовою установкою, що дало йому змогу проїхати лише три кола. Він доповів по радіо, що в нього нема потужності, і бідолага поплентався у бокси. У другій практиці Макларен просто знищили конкурентів. Оскар Піастрі відірвав 3 секунди від першої практики і поставив перший час – хвилина 30 та 805 тисячних. Одразу за ним Ландо Норріс. А от у Фернандо Алонсо стала дивна, але дуже небезпечна ситуація. Під час заїзду в нього від'єдналося кермо. Приємно здивували новачки: Антонеллі, в якого були проблеми під час першої практики, Хаджар, а також Берман. Вони всі у топ-10. Макларен в ударі, новачки вражають, а технічні проблеми, як завжди, додають драми. Отже, з нетерпінням чекаємо на завтрашню кваліфікацію і робимо свої прогнози в коментарях. До завтра! Па-па!